Cadillac. Як там у фільмі було, такі тільки у мене і у Майкла Джексона. Ось така машинка. Не знаю, який то рок. Ще не знаю. Але вже в тих роках був кондьор, був круїз, ручка круїзу, був навіть бортовий комп'ютер. Привезли, не працює датчик рівня, не працює пічка, просили зробити, і там ще щось по багажнику. Тут вон на дверях, скільки тут органів керування, вікна. Що тут, мабуть, дзеркала і ще щось. Да, дзеркала, джойстик. А тут дзеркала, не знаю, він механічний чи електричний, але коротше таке, спробуємо поремонтувати. Отак то виглядає. Отакий у нас тут 4-літровий маленький моторчик. І ось так то виглядає. Тож спробуємо пошукати на нього якусь інформацію, схеми або ще щось. Бо так щось без схем не люблю працювати. Ну, коротше, шукаємо поки. 84 рік. Електрорегулювання сидінь. Вперед, назад, вверх, вниз. І ще сидушка наклоняється. Такого навіть в багатьох зараз машинах немає. А тут Cadillac 84 рік. Вирішив почати з ремонту вентилятора обігрівача пічки. Що тут цікаво, побачив от такі контактні виводи, ржавий болт. І ще й не дуже надійно затягнутий. Ну таке, коротше, по пічки. Отут стоїть вентилятор. Зняли вентилятор, в принципі, сам вентилятор робочий. Єдине, що не сподобалося, підключення контактів. То у нас плюс. Два контакти, плюс та мінус маса. Вентилятор керується по мінусу, тобто плюс у нас постійний до акумулятора, мінус іде на блок керування. Як було зроблено? Плюс вставлений роз'ємом, ще більш-менш там щось контачило. Мінус тут прикручувався, але не мав тут надійного контакту. По-перше, воно тут окислилось. По-друге, воно тут все було у ржі. Зачистив то місце і припаяв туди гайку.
Щоб можна було надійно то прикрутити. Зараз спробуємо то все зібрати, перевірити. Ще що побачив, на блок керування той мінус, який приходив, має ось таке гарне підключення. Так само треба переробити. Сюди на блок, в принципі, живлення приходить, керування приходить. Тож спробуємо спочатку з нормальних контактів, а далі перевіримо, як то буде працювати. Зняли того блока. Виробник GM. Проблема, що контактний вивід силовий, ну, по-перше, мав отаку контактну пластину. Зараз спробуємо то відновити. Проблема в чому? Що тут болти, які прокручені скрізь плату до силового транзистора, вони мають дюймові різьби мають. Так само тут увесь метис має так само дюймові різьби. І то ще питання то все відкрутити, бо ну, нема того набора з маленькими такими, якщо там великі ще є, там 3 восьмих, 17 32-х, ну коротше таке ось, наприклад, маленький саморіз, наче маленька головка, але 6 прокручується, 7, вірніше так, 6 не налазить, а 7 вже прокручується. Тож так, щоб повідкручувати то все, бо не дуже вони в зручних місцях, то взяли головку просто на 7, трошки її в пресі підігнули, і воно нормально змогли відкрутити. Але гайки тут просто повідламувалися з тої різьби. Зараз будемо думати, як то виправити, бо і підлізти, розібрати тут незручно, і відкрутити тут нічим. Ну, коротше, думаємо, як то відновити. Сам моторчик пічки, там контакти зробили, припаяли гайку, саморізи вже поставили звичайний на 20-й торк, знайшли автомобільні, то вже стоїть. Зараз виправляємо з регулятором і будемо перевіряти, чи він справний, чи ні, бо воно тут, можна побачити, грілося, бо стоїть він в такому положенні, і можна побачити, як тут постікало навіть олово. Ну, то воно, мабуть, моторчик не працював, і воно не охолоджувалося, і воно нормально тут нагрілося. Тож зараз спробуємо то відновити та включити, подивитися, чи буде працювати. Завели того крокодила. Запрацювала у нас пічка, вірніше вентилятор. Зараз спробуємо перевірити оберти.
Щось він. А, ні, скидує оберти на low. Авто. І на high. Так, запрацювало, чутно, як відрізняються оберти. Зараз почекаємо, поки прогріється трошки мотор, щоб перевірити, чи працює саме заслонки, чи працює обігрівання салону. Бо була загальне прохання зробити, щоб працював обігрів, але сказали, що не дує. Ну, зараз подивимось, чи нагріється, чи буде дути теплом. Так, outside у нас 49 по Фаренгейту, inside 79 треба. Ну, то чекаємо. До речі, комп'ютер бортовий, Fuel Data, Instant Range. Ну, зрозуміло, у нас не працює датчик, то воно трошки неправильно працює. Чекаємо, поки прогріється. Тут трошки нагадує ВАЗ, ТАЗ, копійку, але я думаю, то совєти скопіювали у американців. Далі у нас був доводчик багажника. Попросили відремонтувати. До речі, так, 84 рік доводчик багажника. Ось він тут стоїть, зняв тут таку чорненьку кришечку. Що тут у нас по схемі? Тобто є у нас моторчик і є у нас такий перемикач, який перекидує у нас живлення на моторчик в одну або в іншу сторону. Фізично воно влаштовано ось таким чином. Тобто у нас є тут моторчик, є ось тут такий вимикач і є у нас такий роз'єм. На роз'єм повинно приходити живлення. Тут оранжево-чорний провід і чорний маса. Вже поміряв, що тут у нас є живлення, і живлення, в принципі, нормальне, бо лампочка світиться, тобто йому повинно вистачати. І ще один у нас є зелений дріт, то йде на лампочку, яка на табло, яка показує, що у нас відкритий багажник. Лампочка у нас світиться, тобто маса у нас так само добра, бо лампа світить. Тож думаю, що зараз буде адекватно зняти той моторчик на стіл, розібрати, подивитися, як влаштований там той перемикач і в якому стані той мотор. Тож наразі зараз знімаємо. Знову тут у нас американські розміри. Зараз подивимося, що у нас тут підійде, щоб то зняти. Розібрали на розборну кнопку, тому що був поганий контакт. Ну, воно і зрозуміло, стільки років Коротше, воно тут не дуже контачило. І так само там поокислялося, і отой ползунок, який повинен там клацати, він не мав нормального опору. Тож зараз то все помиємо, почистимо. Потім назад треба буде позбирати оті пластмасові закльопки. Тут так само латунні закльопки. Та спробуємо його перевірити. До речі, моторчик просто на акумулятор під'єднав. Він наче працює. Схема, до речі, дуже цікава. Можна побачити, що мотор через оргскло, яке не має прямого з'єднання з корпусом, з масою, прикручується до авто. Воно зроблено так, що коли багажник відкритий, просто працює кнопка через масу. Коли зачиняється механічно кришка багажника, вона контачить масою з машиною, і через тут отой подвіжний ползунок, воно тут контачить збоку до того і бачить, що закрили саме кришку, і починає затягувати, доводити саме кришку. Коротше, все таки на тоненьке, як кажуть, зроблено, бо то з часом контакт губиться і воно... А, отут от воно їздило. З часом контакт губиться і воно нормально не працює. Тож зараз то все почистимо та спробуємо поставити на авто. Почистили, помазали кнопку. На столі то важко перевірити повністю. Чому? Тому що воно, тут такий механізм цікавий. Воно через оргскло стоїть, і отой там от в кінці такий є ползунок, який мусить контачити з кришкою, коли вона зачиняється. І після того вона починає її затягувати. А отой перемикач всередині, вон там, то перехідний контакт. Тобто, коли воно від'єдналося, воно мусить його відкрити і залишитись в відкритому положенні. Коли ми зачиняємо його, воно бачить, що там під'єднана маса, і воно мусить його затягнути вниз, і отой кінцевик перемикнути. Ота штука, то просто показчик, що відкритий багажник. Тож наразі зараз ставимо та перевіряємо його. На бардак не дивіться, то такий бардак в машині приїхав. Перевіряємо нашого доводчика. І ось у нас воно доїхало і вимкнулося. Ще раз перевіримо. Так, тут у нас відкриття.
Ось воно піднімається догори до кінця і вимкнуло його. Ще раз спробуємо. І ось воно поїхало. І до кінця його оп, і вимкнулося. Тож наразі відремонтували ще одну функцію. Зараз там все позбираємо. І у нас залишиться датчик рівня, який у нас весь час лежить. Вже спробував, від'єднав від нього роз'єм, і датчик рівня піднявся догори. Тобто датчик рівня сам справний, у нас якась є проблема саме з задатчиком. Тобто треба буде лізти в бак, що не дуже, не дуже то радує. І ще у нас є проблема те, що вентилятор запрацював, але температуру воно не регулює. Вже подивився по мануалу, зроблено все на пневматики, тобто всі перемикання заслонок, температури того всього зроблено на пневматики. Тобто є пневматичний насос та є клапана, які то все розподіляють. Ну і там, дивлячись на час та на то, скільки машині років, може там бути все, що завгодно. Ну тож, далі розбираємося. Чергова несправність, далі йдемо, вентилятор у нас працює, у нас нема тепла <clears throat> від пічки. Зараз завели вже нашого крокодила. Поставили клімат тут на максимум, вентилятор на авто. Тепло у нас не йде. Чому не йде? Ось тут стоїть така штука, оця чорна. То така плата керування, там всередині стоять клапана, вже подивився по документації, ось такі пневмоштуки стоять на всіх актуаторах. Ось там шток, і воно там відкривається, закривається, то заслонка зовнішнього повітря. А ось там стоїть заслонка теплохолод. Зараз вона стоїть на положення холод. Якщо ми її вручну закриємо на положення тепло, ось так, то у нас починає дути теплим повітрям, але можна подивитися, що воно у нас назад під дією пружини воно повертається. Тобто у нас нема керування або пневматичного, або електричного. Тож оту всю плату умовно з клапанами треба зняти. Питання в тому, що воно не дуже воно тут зроблено зручно. Коротше, вона зараз намагається сама її закрити, відкрити. Цікаво, то питання до До пневматики або до електроніки. Можливо, вона просто підкисає, бо ходить досить важко. Можливо, через ржу воно десь щось підклинює. Оця вертикальна штука, тут якщо заглянути під низ, має ось такий пневмопорт, на який заходять, виходять всі пневмотрубочки. Тобто ця у нас одна, то приходящий вакуум з авто, а всередині там стоять вже клапана, які далі той вакуум роздають. Тож наразі то треба буде зняти, і воно не дуже зручно його знімати, бо трубочки розходяться в різні сторони. Зараз подумаємо, як то зробити, щоб хоча б перевірити, то електрична проблема чи пневматична. По обігрівачу відбой. Перед тим, як то все розібрати, оцінивши об'єм робіт та стан тих всіх пневмопроводів, зателефонував власнику, він сказав, не треба того, перемкнули просто на максимальний обігрів та й на тому залишили пряжкою, підтягнув тягу та все назад зібрав. Тож зараз заїжджаємо на підйомник та будемо знімати бак, дивитися, що там, в якому воно стані. Тож наразі продовжуємо, спробуємо відремонтувати хоча б показчик рівня палива, тому що він постійно хоче їсти. Загнали того крокодила. Не на кожен підйомник воно заїде, скажу я вам. Така дура. Тож будемо дивитися наш паливний бак. Паливний бак у нас тут понизу такий маленький, невеличкий. Зараз подумаємо, як його зняти. Ось тут іде у нас проводка в такому вигляді. І до сюди вона доходить, вона справно, тому що тут від'єднує, у нас змінюються показники. Тут у нас щось там з самим задатчиком. Зараз подумаємо, як той бак простіше буде опустити вниз. І чи треба буде то все зливати, не знаю. Коротше, зараз подумаємо. Зняли бак. Бак як бак такий. Тут такий у нас топливоприймач, умовно скажімо так.
Поки з того, що побачив зовні, то контакт маси тут не мав надійного контакту, воно тут таке вже трохи зелене було. Оділи нову клему. Зараз спробуємо перевірити, працює чи ні, бо щось не дуже хочеться розбирати той вузол, бо не зрозуміло, як його потім ще закрити, який тут ключ до нього був. Тож зараз спробуємо перевірити в такому стані. Зняли показчик. До нас тут вже хтось був, тут можна подивитися, що тут хтось вже щось ремонтував. Стяжка то явно не з заводу там була. Тож зараз спробуємо то розібрати. По-перше, порухаємо поплавок, подивимося, як змінюється опір. Ну, а по-друге, стан того всього подивимось. І тут, мабуть, переробимо. Той контакт, бо якось воно тут не дуже надійно, ще й близько до корпуса було. Тож робимо далі. Так, дивимось, у нас тут внизу опір по нулях. Піднімаємо його догори. Опір у нас повністю піднятого, тобто повного баку 70 Ом. Але тут, якщо його рухати, бо він тут в такому стані, то воно якось тут плаває. Коротше, зараз тут розберемо, наведемо тут лад та подивимося. Спробуємо то переробити, тому що коротше, в цьому місці воно тут вже переламується і згибається контакт. По-друге, той, хто тут ремонтував вже, він неправильно його припаяв, бо кут повинен співпадати з поплавком. Воно трошки по-іншому припаяно і трохи не так контачить. Тож спробуємо то переробити. Поремонтували той показчик. Єдине, що так само залишили тут пряжку, тому що воно там вже не тримається, тут вже взагалі відвалилося, бо одноразове все. Тобто там припаяли, поподгибали. Тож зараз, ну, наприклад, ось так залишаємо і перевіряємо, що воно у нас працює. Тобто у нас той лежить, включаємо, стрілка піднімається. Ну, тобто там десь так на 2/3 бака було піднято. Тож наразі стрілка працює, зараз то все позбираємо. Машинку зібрали, віддаємо клієнту. Датчик рівня у нас працює.
Тож наразі віддаємо машинку. Колись був преміальний апарат. А зараз таке утримувати, мабуть, задорого. Тож наразі все. До побачення. До нових цікавих авто і зустрічей.